Він у нас і сіє, він у нас і вносить З З Р, він у нас і оре, дискує, так що дуже задоволені.
Сили до волі.
Ціна помірна і взагалі це, це те, що треба малому і середньому фермеру. Він робить він за п'ять років жодного ремонту. У нас в наявності на сьогоднішній день два трактори LOVOL. Перший ми взяли у двадцятому році десять п'ятдесят чотири сто п'яточка. І ось ось в цьому році ми взяли вже цей більш мощніший коник тринадцять нуль чотири. І совітувалися, і читали, шукали. І LOVOL, ну, про нього були відгуки, вони тільки появилися, що ну, такий надійний. Ми зупинились на LOVOL, взяли його в лізинг. За два роки ми виплатили лізинг і ми не пошкодували жодного дня, тому що за п'ять років не було жодного такого серйозного ремонту, були тільки планові техогляди, і він відпрацював своє. Він у нас і сіє, він у нас і вносить З З Р, він у нас і оре, дискує, так що дуже задоволені. І потім же ж, думаю, мені треба щось потужніше брати. <laughs> І в цьому році вирішили взяти от такий LOVOL, знову ж таки LOVOL, тому що ну, дуже він нам сподобався. Він і виносливий, і надійний. І от пройшли обкаточку і зараз запустили в чизель уже сто тридцятий. Для маленького та середнього фермера це дуже-дуже техніка якраз підходить, тому що і ціна помірна, і взагалі це, це те, що треба малому і середньому фермеру. Брендова техніка, оця John Deere, вона дуже дорога в обслуговуванні. Хоча, ну, <laughs> вони також ламаються, але дуже дорога, дуже дорога в обслуговуванні. А по, по мощності я не скажу, що це техніка гірша, але вона не більш приємлива для малого і середнього фермера. Він робить він за п'ять років жодного ремонту. Я всім раджу, всім своїм друзям-фермерам зверталися навіть і агрохолдинги, питали, а як у вас працює LOVOL? Працює LOVOL, приїдьте на поле, подивіться. Приїхали, подивилися і взяли собі десять ловолів. Плануємо ще, мабуть, взяти чи сто тридцятку, чи сто п'ятку, тому що в нас невеликі земельні наділи, двадцять, десять, п'ять гектар. Ну, велика така масштабна техніка тут навіть, ви бачите, що... А от така техніка винослива, надійна, будемо ще брати.